Чергове вбивство в застінках ТЦК. Так, саме вбивство, а ніякий не нещасний випадок, про який стверджує Полтавське ТЦК. В Кременчузі перед відправкою в учбовий центр помер від серцевої недостатності громадянин 77-го року. Начебто в нього все було добре зі здоров'ям, ніяких заходів фізичного впливу до нього не чинилось, і раптом йому стало погано, він збліднів і помер. Хто, друзі, хто з вас, колеги, повірить брехні людоловам? Чи є ще такі наївні, які вірять сьогоднішній владі, яка покриває злочинців у формі ЗСУ? Чи є ті, хто повірять нащадкам НКВДістів, нащадкам поліцаїв, які пакують як тварин вільних українців, які знущаються над українцями в застінках, в казематах, які постворювалися мало не в кожному районному територіальному центрі комплектації? Це страшні українські реалії, в яких живуть українці, в яких виживають. З одного боку рашисти з війною, а з другого боку внутрішні свої українські воші, гниди, пліснява зелена, яка знищує і просто катує людей. Десятки вже смертей. Десятки смертей, не доїхавших до фронту, бусифікованих українців. І зрозуміло, що ніяка експертиза не встановить, бо ворон ворону око не виклює. Це все одна мафія. І лікарі корумповані, які зараз жирують і наживаються на біді українців, людолови і злочинна влада, яка мародерить і робить все, щоб у українців не було майбутнього. Все, щоб знищити, щоб воювати до останнього українця. І такий, як Зеленський, звичайно, він боїться катастрофічно, маніакально боїться миру. Бо мир, перемир'я – це настання відповідальності для нього, для його оточення, його банди, для тих всіх ТЦКшників, яким я вірю, воздасться по заслугам. Фіксуйте ці всі факти, друзі, фіксуйте, скидайте в соціальні мережі. Давайте будемо інформувати, буду інформувати зараз Сполучені Штати Америки про черговий випадок вбивства, вбивства мирного українця професійними військовими, які замість того, щоб бути на нулі і виконувати свою присягу, захищати український народ, українську державу, бусифікують, пакують, відправляють на смерть тих українців, які навіть зброю не тримали в руках, бо або не служили, або навіть служивши, тримали автомат тільки під час присяги. Страшні українські реалії злочинною, бандитською, зеленою владою. Єдиним виходом у цій ситуації треба і є максимальне розповсюдження цієї інформації, поширення. Я не закликаю, друзі, вас виступати про Зеленського, це дуже небезпечно в сьогоднішніх реаліях, але закликаю поширювати інформацію, принаймні в дискусіях на кухнях і не тільки. Тільки поширенням інформації, донесення до західних партнерів, до тих українців, які знаходяться за кордоном і виходять на мітинги підтримки проти миру за Зеленського, можна змінити цю ситуацію. Борімося, поборемо. Хай нам